Нашому Богові. Дякую також братам-служителям і вам, дорога церква, за можливість поділитися Божим Словом для Божої слави. Попрошу нас відкрити Господнє Слово, яке записане у книзі «Вихід», двадцятий розділ з першого по шостий текст. Книга «Вихід», двадцятий розділ з першого по шостий текст. І Бог промовляв усі слова оці, кажучи: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства». А сьогодні нас Бог вивів з духовного рабства гріха. Хай не буде тобі інших богів передо мною. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог ревнивий, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей. І також ще один текст зі Слова Божого відкриємо, який записаний у першому посланні апостола Івана, п'ятий розділ, двадцять перший текст. двадцять перший текст останнього розділу першого послання Івана. Боже Слово закликає церкву Ісуса Христа такими словами: «Дітоньки, тобто діти Божі, бережіться від ідолів». Дорогі брати і сестри, прочитавши ці тексти Божого Слова, ми бачимо, як Господь застерігає свій народ від того, щоб його діти не поклонялися ідолам, не поклонялися лжебогам, але поклонялися тільки вічно живому Господу Богу. Хтось може сказати сьогодні, що ми не поклоняємося якимось статуям, ідолам чи різьбі, чи якимось язичницьким ідолам.
Але, брати і сестри, Боже Слово застерігає нас, що існують не тільки видимі ідоли, яких можна бачити, але існують ще також такі ідоли, які є невидимими, але вони є не менш небезпечнішими. І ось, коли ми читаємо уважно Боже Слово, ми бачимо, що колись давнину Господь навіть хотів винищити свій старозаповітній народ, коли він поклонявся ідолу. Про це ми читаємо в книзі Вихід, тридцять другому розділі. Покаранням за ідолопоклонство під час старого заповіту часто була фізична смерть. Сьогодні поклоніння ідолам в наш час призводить людей до духовної загибелі. Я хотів би, брати і сестри, щоб ми звернули нашу увагу на таку тему небезпека ідола мамони. Ідол мамони або ідол багатства. Він є таким невидимим для людського ока, але він є дуже небезпечним. Матеріальне багатство – це найбільша спокуса і приманка диявола для всіх мешканців землі. Так говорить наш Господь Ісус Христос через Євангелію від Матвія, шостий розділ, двадцять четвертий текст. Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні, тобто і матеріальному багатстві. Дорогі брати і сестри, поклоніння ідолу мамони відбувається тоді, коли людина в своєму серці приймає рішення стати матеріально багатою. Дуже часто, керуючись цим фактично ідолопоклонним бажанням, людина може собі набрати стільки робіт для того, щоб якомога більше заробити, що Ісусу Христу в духовному розумінні цих слів в серці такої людини нема де і голови прихилити. Тобто така людина стає настільки завантаженою різноманітними роботами, що вона перестає виділяти свій якісний час для перебування у Божому Слові, для перебування у молитві, бо її розум, її увагу, її любов фактично забрав ідол мамони. А Боже Слово говорить нам такі слова через перше послання апостола Павла до Тимофія, шостий розділ, восьмий текст і нижче.
А як маєм поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, інший переклад ще каже, а ті, хто має мету розбагатіти, потрапляють у пастку і піддаються спокусі та багатьом безумним і шкідливим бажанням, які ведуть до духовного знищення і до духовної загибелі. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись дехто, відбились, тобто відступили від віри Божої і поклали на себе великі страждання. Але ти, о Божа людино, утікай від такого. Але ти, о Божа людино, утікай від такого. Звичайно, брати і сестри, що ми, як віруючі люди, ми повинні працювати. Ми повинні старатися все робити для того, щоб заробити собі на життя. Не про це йде мова. Але йде мова тут про те, коли людина надзвичайно хоче бути багатою і весь свій вільний час посвячує саме цьому бажанню. Дорогі брати і сестри, піддавшись ідолу мамони, деякі люди позалишали навіть церкви без поважних причин. Свої церкви, в яких вони пережили покаяння, до яких їх привів Господь, в яких їм Бог дарував служіння. І вони подалися у різноманітні багаті країни для того, щоб здійснити ту свою мету, матеріально розбагатіти. І дуже часто ворог людської душі скористався цим. І в деяких людей розрушив сім'ї, а в деяких людей взагалі відбулося важке духовне падіння і крах їхньої віри, і відступлення від Бога. Ідолу мамони поклонився пресвітер Лаодикійської церкви, про якого ми читаємо в третьому розділі книги Об'явлення. І ось з шістнадцятого тексту в третьому розділі книги Об'явлення Господь говорить такі слова до цього пресвітера Лаодикійської церкви. А що ти лі теплий і не гарячий, ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з уст твоїх, тобто викреслю з книги життя. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти в Божих очах є духовно нужденний, мізерний, вбогий і сліпий, і нагий.
Тобто через поклоніння цьому ідолу Мамоні, Мамони, цей пресвітер Лаодикійської церкви опинився в такому важкому духовному стані, що коли ми далі читаємо, то ми бачимо, що навіть Ісус Христос опинився за межами його серця. І далі Господь стукає до його серця і каже, хто почує мій голос, двері відчинить, я до нього війду. І ось Господь, бажаючи спасіння цьому пресвітеру, бажаючи його повернути в хороший, добрий стан духовний, Господь говорить до нього такі слова: раджу тобі купити в мене золота в огні перечищеного, щоб духовно збагатитися. Це золото в огні перечищене – це є віра. Господь закликає його повернутись до живої віри. Пригадуєте, в першому посланні апостола Петра один сім написано, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і вогнем випробовується. Далі Господь, звертаючись до цього пресвітера Лаодикійської церкви, каже до нього, щоби він набув Господа білу одежу, тобто одежу святості, праведності, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була. Тобто Господь закликає його повернутися до святого способу життя, бути зодягненим праведність Ісуса Христа, святість Ісуса Христа. Пригадуєте, Господь Ісус Христос говорив у свій час притчу про весільних гостей. І ось на цю весільну гостину хотів прийти чоловік, який не мав весільної одежі. Це прообраз людини, яка не одіта в праведність Христа, яка не живе святим життям. І написано, що цей чоловік був кинений в місце, де плач зубів, де плач, де плач і скрегіт зубів. Тобто місце вічного вогняного озера. Дорогі брати і сестри, і ось далі Господь, звертаючись до цього пресвітера Лаодикійської церкви, він говорить ще йому таку фразу і каже: мастю на очі свої, намасти очі, щоб бачити. Що це за мастика? А це є Боже Слово.
Тому що коли людина перебуває в Слові Господньому, тоді в неї є правильні духовні цінності, правильні духовні пріоритети. Вона тоді духовно прозрівша. І навпаки, якщо вона не перебуває в Господньому Слові, то вона стає подібною до людей цього світу і живе цими засліпленими цінностями, якими живе цей гріховний світ, а Господь цього не бажає. І як ми вже сьогодні чули, у другому посланні апостола Петра два дев'ятнадцять Господь про Слово Своє, про Біблію каже, що ми, віруючі люди, маємо найдостовірніше пророче Слово Боже, тобто Біблію. І ви добре робите, коли звертаєтесь до нього як до світильника, що світить в темному місці, доки не почне розвиднятись і не засяє ранкова зоря в серцях ваших. Господь порівнює Слово Боже до світильника, який освічує, до мазі, яка дає зір. Дорогі брати і сестри, Господь закликає цього пресвітера Лаодикійської церкви, який поклонився ідолу мамони, повернутись до Божого Слова, повернутись до перебування в Слові Божому. І далі Господь говорить, кого я люблю, тому докоряю і караю того, будь же ревний і покайся. Одного разу до Ісуса Христа прийшов багатий юнак. Пригадуєте, брати і сестри, це запитання, яке Він поставив нашому Господу. Він сказав таке дуже важливе питання, яке турбує кожну щиро віруючу людину і людину, яка шукає істину в своєму житті. Він запитався Господа Ісуса і сказав, що робити мені, щоб вічне життя спадкувати? Христос говорить до нього, виконуй заповіді. А цей молодий хлопець каже, я ще з дитинства виконую їх. І тоді Господь до нього промовив такі слова. Ісус поглянув на нього з любов'ю і промовив йому, одного бракує тобі, іди, розпродай, що маєш, та вбогим, віруючим людям роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною, узявши хреста. А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Після цього діалогу з тим багатим юнаком і цього випадку наш Господь Ісус Христос, підсумовуючи цю розмову, говорить до своїх вірних послідовників такі слова, які записані в Євангелії від Матвія дев'ятнадцять двадцять чотири і нижче. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому Боже Царство війти.
Дорогі брати і сестри, але ми бачимо згідно Євангелії і позитивні приклади. Приклади віруючих людей, які не поклонилися ідолу Мамони, які були вільні від різного роду ідолів. Це Першоапостольська церква. Це члени Христової Першоапостольської Єрусалимської церкви, про яких написано у книзі Дії святих апостолів два, сорок чотири, сорок п'ять, що всі віруючі, вони були разом, мали все спільним, і вони продавали маєтки та добра, і всім потребуючим членам церкви їх ділили, як кому чого треба було. І далі написано у книзі Дії апостолів чотири тридцять сім про одного з членів церкви, який мав ім'я Йосип, і також ще одне ім'я Варнава в нього було. І написано, що він мав ще поле, продав, щоби цими коштами послужити потребуючим членам Христової церкви, зокрема в Єрусалимі. Тому що ця церква була надзвичайно матеріально вбогою. І істинні віруючі люди не могли дивитися, коли брат чи сестра в Господі живе в недостачі. Так, вони самі не були матеріально багатими, але хто мав трошки кращий матеріальний стан, служив потребуючим братам і сестрам. І таким чином вони не поклонилися ідолу Мамони. Дорогі брати і сестри, нехай Господь береже нас від цього небезпечного ідола Мамони. Нехай нашим сенсом життя, метою нашого життя буде щоденне прославлення Господа і ні в якому разі не матеріальне багатство. Пам'ятаймо, що до всіх поклонників цього ідола Мамони звернені такі Христові слова, які записані в Євангелії від Луки шість, двадцять чотири. Горе вам, багатіям, бо втіху свою ви вже маєте. А через послання апостола Якова п'ять один і нижче ще так говорить Господь. Ану ж тепер ви, багачі, плачте і ридайте над лихом своїм, що вас має спіткати. Ваше багатство згнило, а ваші вбрання міль поїла. Золото ваше та срібло поіржавіло, а їхня іржа буде свідчити проти вас і поїсть ваше тіло, немов той вогонь. Ви скарби зібрали собі на останні дні. Ось голосить заплата, що ви затримали в робітників, які жали на ваших полях, і голосіння жінців досягли вух Господа Саваота. Ви розкошували на землі і насолоджувались, серця свої вигодовували, немов би на день заколення. Ви праведного, тобто Ісуса Христа, у своєму серці засудили і убили, тобто вдруге в серці своєму розп'яли. Він вам не противився.
А до всіх вірних Христових послідовників, які щиро люблять Господа, так промовляє Ісус Христос через Євангелію від Луки, дванадцятий розділ, з тридцять другого тексту і нижче. Не лякайся, челідко мала, бо сподобалося Отцю вашому Небесному дати вам Царство Небесне. Продавайте достатки свої та милостиню подавайте, робіть калитки собі не старіючі, невичерпний скарб той у небі, куди не закрадається злодій, і міль де не точить, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Дорогі брати і сестри, підсумовуючи це Боже Слово про небезпеку ідола мамони, хочеться зробити такий висновок. У книзі Об'явлення двадцять два п'ятнадцять Бог говорить про те, що ідоляни не увійдуть у Боже Царство, а опиняться у вічному вогняному озері. Саме тому Господь закликає людей своїх стати вільними від ідолів. Давайте переглянемо наше життя. Чи немає в нашому серці, в нашому житті якихось ідолів? Зокрема, чи нема в нас ідола мамони? Якщо ж певні ідоли, чи певний ідол мав місце в нашому житті, то давайте в щирому покаянні прийдемо перед Господнє лице і від сьогоднішнього дня відкинемо цього ідола з нашого життя. Пригадуєте, у книзі Ісуса Навина двадцять чотири п'ятнадцять ми читаємо таке звернення цього мужа Божого до Божого народу, де написані такі слова: «Виберіть сьогодні, кому будете служити». І давайте разом скажемо з Ісусом Навином: а я та мій дім будемо служити Господеві. Слава нашому Господу! Амінь.